Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами є незмінний ведучий Денис Кайр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. В нашій країні вже більше півтора року триває війна, наша батьківщина бореться за свою свободу та взагалі за своє існування. Ми продовжуємо жити в реаліях війни, але як би нам важко не було, не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Робимо все можливе, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини, і із задоволенням розповідаємо про це всій країні. Я думаю, кожен з вас чув вислів «зустрічають по одежі». Перше враження, перша емоція – це дуже важливо. Тому упаковка будь-чого, будь то подарунок, смаколик чи будь-яка якась необхідна річ – це важливий емоційний елемент, без якого в сучасному маркетингу і повсякденні, в принципі, нікуди. От це ми сьогодні і обговоримо з моїм гостем. Я із задоволенням вам представляю Ассанов-Гордєєв Ростислав, співвласник компанії «SABONA». Ростислав, вітаю.
Добрий день, дякую.
Ну, розказуйте, Ростислав, давайте знайомитись трошки про себе та про компанію «SABONA».
Я відразу хочу вибачити за мою українську, я намагаюся її удосконалювати. Якщо щось не так,
Головне, що намагаєтесь, а якщо намагаєтесь, то все вийде.
да, дуже дякую, Денис. А, ну, я е, з гордістю можу сказати, що ми е, та компанія, яка е, впроваджувала той тренд е, брендованого пакування в Україні. Е, то було багато років тому назад, коли ще е, більшість компаній, доставок, ресторанів е, використовували е, пластикову, пластикове пакування. І ми приходили на локації, показували людям там свої коробки з дизайном і казали, дивіться, от можна отак то е, робити. Вони казали, та ні, ваші там коробки за три двадцять не дуже, ось у нас там по два п'ятдесят пластикові. Ми казали, прийде час, коли то буде трендом. Е, люди кліпали очима, рахували ті сімдесят-вісімдесят копійок різниці і казали, ну, тоді згодом, тоді згодом. Но пройшло, пройшов час, і більшість компаній, вони вже розуміють, що таке пакування, яку цінність воно несе, і е, то є великий розвиток для бізнесу, для нашої країни в цілому.
Отже, от зараз і скажіть, скажімо так, важливість пакування в будь-якій сфері. Ви з одного боку говорите начебто про продукти харчування, але мені здається, що упаковочка все ж таки зустрічають по оди, по одежі. Це дуже важливо.
То, то звісно, ну, що відрізняє, да? По-перше, що коли ти береш пакування в руки, то є е, твій бренд. Ну, людина, по-перше, бачить не твій продукт, коли він там стоїть на полці, чи коли вона його бере в руки, коли його презентує, вона бачить пакування. І пакування – то продовження твого бренду, то емоція, то составна, то сама ідея. Ну, багато людей то вже розуміють, вони роблять. Багато людей приходять до нас в компанію, які е, мають гарні продукти, які мають гарні ідеї, і мені дуже іноді боляче на них отак сприймати, коли вона каже, ну, от бачите, от у мене от цей продукт, ну ми зараз хочемо, дайте нам щось подешевше, ми хочемо якусь біленьку, і щоб воно якось там, ми, ми спробуємо. Я кажу, все, не поїде. Ну, ти не можеш свій той майбах, який ти реально, є такі якісь стартапи, які потужні, і ти розумієш, що буде летіти, а людина каже, ну, і зараз я його там в білу корову, як, ну, все, то не піде. Ну, не можна так, ти не можеш майбах запхнути в кузов е- Лади чи там Жигулів і потім дивитись, піде воно чи не піде. Ну, якщо ти віриш в свій бізнес, то ти розумієш, що все повинно бути ідеалочка. І твій продукт, і пакування, бо то є сприяття цілого. Я так розумію.
Угу. Тобто, в принципі, є ще компанії, які, м'яко кажучи, не дійшли ще до цього, да? І ви тут в якійсь мірі, можливо, є таким радником.
Ну, а, не то, що не дійшли, є різні а, обмеження фінансові, маркетингові. Є різні компанії, вони заточені під різні напрямки. Ну, іноді приходять до нас компанії, ну, насамперед хочу сказати, що ми та компанія, яка не напарює. Ну, ми не напарюємо. У нас нема поняття клієнт. Слово. Ну, воно слово є, но сутність того – це партнер. Ну, я не вважаю нікого із своїх там партнерів, друзів, клієнтами. Ми е, вирішуємо питання одне одного. Ми разом создаємо щось нове. Ми разом, разом приносимо в нашу культуру, е, в українську культуру, в маси, ну, цінність, да, чогось. Ну, е, я так думаю, що ви розумієте, коли там ви покупали тістечко там просто в пластику, і коли ви його берете в якомусь яскравому пакуванні, е, чи морозиво, ось Хані, да, Станіслава, Аня, вони випустили ж у них морозиво дуже гарно. Вони ось зробили ребрендінг пакування під морозиво, так картонні такі коробки, вони там лежать. Ну, так ти береш, то вже екстаз, коли ти ту коробку береш, тобі вже є та емоція, вже є то, що, ну, радує, ти хочеш її взяти. А оце, мені здається, тренд, розуміння, як воно повинно все робити, робитись.
Смачно ви говорите про пакування, і от зразу в мене питання виникло. А ви працюєте з якими категоріями клієнтів? Да? І я так розумію, що е, починали ви саме з продуктової, скажімо так, е, сфери, да, саме якихось смаколиків. Чи ви, в принципі, маєте будь-яких клієнтів і в будь-якій сфері?
А, дивіться, ми починали з моїм партнером Сергієм а, багато років, то був, мабуть, дві тисячі другий, а, з продажу паперових а, подарункових пакетів. А, ми одні з перших почали ставити в супермаркети стойки такі з пакетами, бо тоді тільки листівки стояли.
Угу.
І ті пакети були у нас, я кажу, везде. Ми продавали там великі кишені, каравани, Магелани, мегамаркети, вся Україна, Вавилони, тобто там вся Україна була в тих пакетах. А потім дві тисячі сьомий рік, коли стався така криза сталася, рітейл перестав платити так, як він платив. Да? Можна сказати, що той бізнес там трошки став на місці. І ми... А ми вже почали такі проби пера робити в сферу преміум пакування, і ми почали робити пако-, пакети для українських брендів, брендовані там, ну, серед наших клієнтів там Ferrari Store, там, як я кажу, ми, ми робили пакети від Ferrari до Нафтогазу, там, ми робимо УДО, там охороні е, президента пакети, ми робили там, ну, багатьом, там, Андре Тану, там, Каті Сільченка, я, я не знаю, там, Гузємі. Е, дуже, дуже багато кейсів, е, які у нас є. А потім так сталося <laughs> вже далі, е, що е, то обладнання, яке у нас вже було, е, ми почали думати, куди нам дивитись далі. І прийшла така ідея від нашого друга. Він тоді купив таку доставку, була доставка «Пінг-понг», одна із перших таких доставок, дуже смачна їжа там була азіатської кухні. А, і він каже, а, а можете? Ми кажемо, а можемо. І ми зробили пакування. Ну, а я хотів, я то думав, як то сказати. Ми тоді винайшли таку фішку при е, е, друку, да, яка робила собівартість тої коробки підвок Ну, там, у всіх з листа виходило там чотири коробки, у нас виходило шість. І всі казали, то що ви там демпінгуєте, як ви то робите там тут три двадцять продажну, коли у нас там три двадцять собівартість. Ну, ми, ми казали, ну ми так робимо, так вміємо, да, є фішечки, да.
Вміємо.
І ми до сих пір там використовуємо і деякі там моменти, які нам е, удосконалюють виробництво, да, фішечки деякі.
Я хотів, от ви е, казали про коробочки, упаковку, я хочу запитати таку штуку. А у вас є якийсь конструктор, <laughs> який створює? Тобто у вас же є, ну, практично ексклюзивні якісь коробочки для будь-яких, якісь а-ля пенали або там щось таке. Хто це придумує, ці саме конструкції, да? І ви це там з клієнтом сидите, думаєте, як би було краще, чи ви навпаки робите, а потім пропонуєте клієнту? Як це відбувається? Ну, відкрити трошечки занавіс такий.
А, Оце наша фішка, розумієте? А, можна скопіювати а, пакування, але не можна скопіювати талант та відношення, енергію. А, я на прикладі з Станіславом Хані, да, бо ми спілкуємося дуже близько, і я дуже в їх бренд так вовлічен, да, і как би, мені дуже цікаво розвиток, і наші вже довгі теплі стосунки. І колись він казав, мені треба там пакування під макарони, ті там під двадцять штук. І ми вже розробили там дизайн, конструктив. Там. А у мене є таке відчуття незавершеності. Ми вже роз... здали в друк. А я розумію, у мене нема, по-російськи це удовлетворення від роботи. І мені вночі приходить ідея іншого пакування. Я дзвоню зранку Стасу, говорю, Стас, буде трошки інша коробка, потім побачиш. Він каже, Ростік, ти що, типу, ми ж вже здали. Я кажу, Стас, давай побачиш і потім это, довірся.
Довірся.
Да. І мені вночі прийшла та ідея. Да? А, то я до чого? А, у нас це командна робота. Зазвичай, звичайно, у нас є конструктор, дуже професійна людина. Ми всі заточені, знаєте, як от, як я бачу нашу місію, місію нашої компанії. Ми з того, е, невидим, як невидимое буде,
Невидиме.
невидиме, не, не бачимо. З того невидимого ми робимо щось, да? То, що приходить свише, то, що приходить. Наша місія як компанії а, допомагати іншим брендам а, виводити а, візуально якість їхнього продукту для споживача, щоб, щоб продукт компанії потужно, так само, як власники вкладають в розробку то морозиво, тістечок, смаколиків, щоб людина, коли вона брала це пакування, щоб вона бач, щоб отой ефект був, да, щоб одно доганяло друге і разом ота получалась вибухівка, да, коли людина бере пакування, о, емоція, кошт, емоція, все. Бо я кажу, що таке, що, що вертає клієнта? Клієнта вертає довіра до бренду. Як вона, я кажу, як, як вона а, робиться та довіра? Ну, по-перше, ти щось взяв, побачив, раз, два. То е, лояльність, робиться лояльність. Ти вже трошки лоялен до того. Потім, другий, третій раз, вже довіра. Довіра, що вона робить? Вона е, стирає страх, да? Бо щось нове, воно завжди ти не розумієш, і ти, типа, все, коли вже там декілька... І потім людина розуміє, що в тебе якісний продукт. Для мене важливо завжди було, щоб людина, коли вона приходить в заклад, де є там в кондитерську, пекарню, дещо, в ресторан, щоб вона хотіла взяти частку той енергії, частку той атмосфери, яка в тому закладі є, і в тому пакування донести до себе додому, до своїх близьких, щоб люди відчували атмосферність, щоб люди відчували енергію і вклад власників закладу, вклад власників бізнесу в їх роботу, в їх труд.
Чудова ідея, насправді, звучить це дійсно просто мега-ефектно. Друзі, сьогодні у мене в гостях співвласник компанії SABONA Ассанов-Гордєєв Ростислав. Ростислав, питання таке. Зараз український бізнес намагається вийти на європейський рівень. Я не знаю, якось не пригадую, що там з пакуванням в Європі, да, але з багатьох вже позицій багато хто каже, що в Україні набагато крутіше, якісніше, ніж в деяких країнах світу. Тому хочу дізнатися щодо вашої сфери безпосередньо, і чи плануєте виходити, якщо плануєте, чи є якісь нюанси специфічні саме європейського, ну, по-перше, європейського ринку.
Так, ми в прошлому році зареєстрували компанію SABONA Е У в Польщі. У нас є офіс представництва в Варшаві. Виробництво у нас українське, ми там таможня, таможимо всі правові аспекти е, соблюдаємо. Я з вами згоден. Той рівень сервісу і той рівень пакування, і той рівень відносин людей щодо сервісу, такий рівень, як в Україні, мені здається, нема ніде в світі. Ну, то багато людей вже, які поїхали, які там певний час провели за кордоном, вони кажуть, ну, блін, як вони там живуть, ті люди? Ну, як? Да? А, що, що сказати можу по Польщі? Так, є моменти, є ринок, ми розуміємо, що ми можемо дати сервіс, ми можемо дати ту головну ідею, допомогти тим бізнесам правильно запаковувати, бо ну, є ж моменти, коли є якісь, як це сказати, а, не можу сформувати це слово швидко, а, якісь концепції правильні щодо пакування, щоб воно там без відходів друкувало, щоб воно було якось в розмірах. Ми це тут все собі ну, учитуємо. Тобто, а там є деякі моменти. Так що в нашому бізнесі і в бізнесі, які, якщо людина тут робить бізнес, вийти на європейські ринки, то мені здається, що там повинен бути фурор з нашим відносином, наших людей. Бо наші люди, вони дуже працьовиті, в рази, в рази.
Ну і хай дійсно так і буде насправді. Я ще хотів декілька кейсів, буквально коротенько розкажіть, тому що я зрозумів, що з Хаді ви працюєте, тут вже все ясно. А, знаю, що ви робили коробки для Мілкбару і ще мені а, щось для Укрзалізниці, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
А я взяв з собою, да, тут той, хто буде бачити, він побачить, той, хто не буде бачити, він послухає. Один із там, це останні кейси, да, ми розробили пакування для а, набору цукру а, для Укрзалізниці. А, є така подарункова коробочка, да, і завжди він дуже різнокольоровий, дуже цікавий. І якщо ви там десь їдете в гості, то це привід в тих подарункових магазинах взяти якісь там фішечки, щоб подарувати близьким від Укрзалізниці. А потім розробили е, коробку для Мілкбара Київ. Вона така, знаєте, як в дитинстві, коли ти відкриваєш, і там, типа, три де така штука з'являється, типа, піднімається, піднімається, ой-ой, піднімається така, типа, як, як площа, як в дитинстві.
Угу.
А ще у нас був кейс з, разом з Гудвайном. І ми робили пакування а, з символікою а, а, складу, який згорів у них. Там були а, ті вина, і це пакування для презентації тих вин а, за кордоном, щоб люди бачили, що трапилось і що трапиться у нас в країні, то звертає увагу на Україну в цілому в світі. І це пакування, воно несе фотографії там того складу, що там сталося, і ті ідеї перемоги, які ми, в які ми з вами віримо. Да. І, і останнє, останнє, останнє хлопці прийшли, зробили таке пакування у нас, воно дуже аутентичне, патріотичне, да.
Щось патріотичне, прям таке. Ага.
І там а, така ще а, дерев'яна коробка, і в, в ній флаг України, то подарунковий такий набір.
Слухайте, ну дійсно різні абсолютно сфери, але е, кожна по-своєму, е, повірте мені, радіослухачі, <laughs> а ті, хто буде нас дивитися на Ютубі, то побачить, дійсно виглядає дуже ефектно. Е, я сподіваюся, що да, якщо прям дуже сильно захочете, знайдете в соціальних мережах і подивитесь ці круті дійсно роботи. А, Ростислав, на завершення про плани. Які плани?
А, плани працювати. Знаєте, плани, плани вірити а, в світле майбутнє, плани а, жити, плани виховувати дітей, плани а, вірити в яскраве майбутнє в наших людей, в наших воїнів, які а, там оберігають а, наші сім'ї, наші дома, наші бізнеси.
Це добре. <laughs>
Хай Бог їм дає здоров'я а, та а, сил то все витримувати. А, хай пошвидше це все закончиться, скінчиться. А, ну, якось так.
Ну, і те, що світ робити яскравішим у вас виходить, однозначно, це точно. Бо дійсно всі упаковки яскраві, цікаві, креативні, дуже такі якісь сучасні і стильні. Друзі, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда. В гостях був Ассанов-Гордєєв Ростислав, співвласник компанії «SABONA». Ростислав, я вам дуже дякую, цікаво. А, ну, якось навіть нестандартно, да, дуже прикольний бізнес, цікавий напрямок, і реально це те, до чого, в принципі, дотичний кожен українець. Да? Ми всі ходимо за покупками, беремо на подарункові пакети, запаковуємо в красиві якісь упаковочки, ходимо до магазинів, кондитерських, всі це бачать і відчувають. Да? Тут ви прийшли і розказали, як то кажуть, з іншої сторони зовсім. Як то кажуть, зайшли за кулісьє. Дуже дякую, хай вам щастить, дійсно, хай ваш бізнес розвивається і покажіть тому світові, як треба працювати і як треба все красиво упаковувати. І головне ще, знаєте, красиво упаковувати бренд Україна і показувати його світові.
Дякую. Дякую за увагу.
Друзі, ось такий у нас сьогодні був цікавий гість, така класна бесіда, позитивна, легка. Я вам такого теж бажаю. Всім нам миру, Якомога е, швидшої перемоги і дійсно е, побільше позитиву в нашому нелегкому зараз житті. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.